Так говорить Господь Бог до свого помазаника Кира, якого правицю я зміцнив, щоб слухалися його народи, і розірву силу царів, відкрию перед ним двері, і міста не замкнуться. Я піду перед тобою і вирівняю гори, знищу мідні брами і розіб'ю залізні завіси. І дам тобі скарби темряви, невидиме сховане тобі відкрию, щоб ти пізнав, що я Господь Бог, який називає твоє ім'я Бог Ізраїля. Через мого слугу Якова Ізраїля, мого вибраного, я тебе покличу моїм іменем і прийму тебе, а ти мене не пізнав. Адже я Господь Бог, і немає більше Бога за винятком мене, а ти мене не пізнав, щоб пізнали ті, хто зі сходу сонця, і ті, хто із заходу, що немає іншого крім мене. Я Господь Бог, і більше немає. Я створив світло і зробив темряву. Я чиню мир і творю лихо. Я Господь Бог, який чинить це все. Нехай зрадіє небо вгорі, і хмари хай кроплять справедливість. Нехай земля видасть милосердя, і праведність нехай разом зійде. Я, Господь, який тебе створив. Які б прекрасні речі я зробив, наче з глини гончаря? Хіба не той, хто оре, оратиме землю? Чи скаже глина гончареві, що чиниш? Адже ти неправильно робиш, невже не маєш рук? Хто каже батькові, чому породжуватимеш? І матері, чому терпітимеш муки народження? Адже так говорить Господь Бог, святий Ізраїля, який створив те, що надходить. Запитайте мене про моїх синів і про моїх дочок, і про діла моїх рук дайте вказівку ви мені. Я створив землю і людину на ній. Я своєю рукою непохитно встановив небо, я дав наказ усім зіркам. Я підняв його з праведністю, і всі його дороги прямі. Він збудує моє місто і поверне полонених мого народу не за викуп і не за дари, сказав Господь Саваот.
Так говорить Господь Саваот. Став безсилим Єгипет, і торгівля ефіопів, і високі мужі севоїмці перейдуть до тебе і тобі будуть рабами. І за тобою підуть заковані кайданами, і поклоняться тобі та молитимуться в тебе, бо серед тебе є Бог, і скажуть: немає Бога за винятком тебе. Адже ти є Бог, а ми не знали, що Бог Ізраїля – Спаситель. Застидаються і засоромляться всі, хто проти нього, і підуть із соромом. Посвятіть себе мені, острови. Ізраїля спасає Господь вічним спасінням. Не застидаються і не засоромляться вони навіки. Так говорить Господь, який створив небо, цей Бог, який створив землю і зробив її, Він її розділив, не намарно зробив її, але щоб заселена була. Я є, і немає більше іншого. Я не промовив у прихованому місці, ні в темному місці землі. Я не сказав нащадкам Якова: марно шукатимете. Я є, я є Господь, який промовляє праведність і сповіщає правду. Зберіться і прийдіть, порадьтеся разом, ви, які спасаєтеся від народів. Не мають знання ті, хто носить дерево своє різьблення, і моляться, як до богів, які не спасають. І якщо сповістять, хай наблизяться, щоб разом знали, хто явним зробив це від початку. Тоді сповіститься вам, що я Бог, і немає іншого за винятком мене. Немає праведного і Спасителя за винятком мене. Поверніться до мене і врятуєтеся, ви, що з країв землі. Я є Бог, і немає іншого. Клянуся мною самим, те, що вийде з моїх уст, праведність. Мої слова не повернуться, бо до мене схилиться всяке коліно, і кожний язик прославлятиме Бога, кажучи: праведність і слава прийдуть до нього. І засоромляться всі, які відлучують себе самих. Господом оправдається і в Богові прославиться кожний нащадок синів Ізраїля.